Святкова ялинка в Кракові на площі біля костьолу. Така симпатична. Зараз без вогників, бо день. Подивимось, чи вона справжня, чи ні. О, звісно, що вона штучна, але вона така гарна. Іграшки такі чудові. Я думаю, вночі вони підсвітлюються. Якось прийду сюди ввечері, познімаю. А я знаходжусь біля цього красивенного костьолу. Тут зараз монтують дитячий майданчик. Думаю, що скоро він буде готовий, та діткам буде де погуляти. Його тільки сьогодні стали робити. Тож приходьте сюди з дітками. Думаю, що через кілька днів до Святого Миколая майданчик буде вже готовий з атракціонами. Бачите, конячок ставлять. Працівники не курять, працівники працюють. Це дуже радує. Але ж зараз і холодно, як курить, то буде холодно. Треба працювати. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть мені коментарі. Я обов'язково всім відповім, що б ви не написали. Дякую за увагу. До зустрічі на моєму каналі і в інших відео.